Господи, вислухай молитву мою і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї, схили своє вухо до мене, в день благання озвися небавом до мене. Поминають, як дим мої дні, а кості мої немов висохли вогнищі, як трава та побите та висохло серце моє. Так що я забував їсти хліб свій, від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобався я пеликанові пустині, я став, як той пугач руїн, я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої, ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене. Попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти та й кинув мене. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять твоя з роду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов річнець, бо раби твої покохали й каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятись народи Господнього імення, а всі земні царі слави твоєї. Бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Бо споглянув він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про імення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його, коли разом зберуться народи й держави служити Господові. Мою силу в дорозі він виснажив, дні мої скоротив, я кажу, Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх, твої роки на вічні віки, коли землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук. Позникають вони, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, загинуть. Та ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони, ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм. Амінь. Псалом 101 читаю для молитви про допомогу у важких обставинах та випробуваннях. Він може допомогти у випадках смутку, зневіри, при ворогах та нещастях, а також у пошуку милості Божої. Дякую за перегляд. Благословляю тебе. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш подивитися плейлисти.